Доброго дня, дорогі мої водії і автовласники. І так, вилучення авто, мобілізація автівок. Потрішки нам починають роз'яснювати цю інформацію. Ще до кінця нічого не відомо, но е, інформація, хто має право вилучати автівки. Міноборони повідомила, що вилучати авто при мобілізації можуть представники Т Ц К, територіальних центрів комплектування, раніше то були воєнкомати, так, і центральні управління та регіональні органи Служби безпеки України, С Б У. Е, чому Т Ц К? Тому що мобілізація авто – це щось на кшталт мобілізації людей. Вони, в них є список автівок, які їм потрібно, в них є список людей, які мають ті автівки, йдуть до тієї людини, складають акт, ставлять автівку на облік, на військовий облік тимчасовий, так, і е, передають у відповідну частину, від якої був запит. Така робота Т Ц К як з людьми, так і вже з автівками. Тобто, боже, автівки мобілізують точно так само, як людей. Представляєте, така ситуація. Приїжджають ТЦКшники, пакують автівку, ну не собі в бусик, а виходить вже на евакуатор і відвозять. Там її проводять В Л К, так, автівки своє, ну, тобто <laughs> огляд, і складають акт пошкоджень. Акт той вам віддають на руки, так, одну копію, одну залишають собі, і віддати її вони мають на протязі тридцяти днів після оголошення демобілізації. Якщо автівка віддана не буде, повинна бути компенсація, грошова компенсація на ту суму, скільки та автівка плюс-мінус коштує, мінус там якісь пошкодження, все, все, все там враховано. Но хто буде то робити компенсацію, як то буде робитися і взагалі сам механізм ще, ще не прийнятий. Ну, він якийсь там є, але діє він так собі. Ну, смотря для кого. Одним навпаки, там така буде компенсація за якийсь старенький пікап, да, що мама не горюй, як новий Rolls-Royce. А другим за той самий Rolls-Royce буде компенсація, як за Жигуля. Така правда гірка в нашій країні, но е, мова йшла про те, хто має вилучати, як буде вилучатися, і про акти я розповів в попередніх відео. Можете заглянути, подивитись на каналі Автотема. Ми за цим активно спостерігаємо, вам розповідаю.
Е, нагадаю тако до слова, що вилучати авто зможуть у кого дві і більше автівки зареєстровані на нього. Виключенням є люди з інвалідністю, виключенням є люди, в яких це єдине джерело доходу, тобто автівка офіційно він зареєстрований як якийсь як перевізник чи ще хтось, чи там евакуатор в нього, так. І виключенням є, коли ви опікун над людиною з інвалідністю. Активно спостерігаю за цією інформацією, як тільки дадуть якісь внятні роз'яснення, як то все працює, обов'язково вам розповім. До нової зустрічі на каналі Автотема, дорогі мої водії. Будьте уважні, обережні, бережіть свої автівки і до нової зустрічі на каналі.